Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка, копірайтерка в ІТ, і сьогодні я вам чесно, без прикрас розкажу про свій шлях від людини з освітою вчительки до сіньор-копірайтерки в ІТ. Вмощуйтесь позручніше, це відео буде досить довгим, детальним, попийте кави, ну а якщо хочете, ви можете навіть поприбирати, помити посуд, це для вас може бути такий гарний супровід у вухах. Отже, поїхали. Мій шлях почався з 2012 року. Я тоді ще навчалася в університеті, і мені спала на думку така геніальна ідея. А що, якщо піти і спробувати попрацювати? Мені тоді дуже хотілося мати свої гроші. Я не з багатої сім'ї, з провінційного міста у центральній Україні. І от мені здалося, що я можу спробувати щось заробити, тому що я навчалася на лінгвістичному факультеті, мови тоді вони були такі ніби затребувані, і я подумала, я буду репетиторкою, тому що я знала англійську, німецьку і навіть трохи французьку. Але зрозуміло, що англійська була найпопулярнішою, тому я домовилася в університеті, я написала заяву в деканаті, що я хочу перейти на індивідуальний графік. Тобто мені все ще треба було навчатися, але при цьому я могла не відвідувати пари, я приходила тільки дуже рідко брати у викладачів задачі. Так, треба було прям приходити і брати, тому що тоді не було якихось там ватсапів, вайберів, тоді ніхто тобі нічого нікуди не скидав, тобі просто треба було прийти і побачитися з викладачем. Ну і крім цього, я собі на репетиторство <laughs> набрала багато дітей, які мене дуже любили, все було в нас класно. Я прям, знаєте, я не була фанаткою своєї роботи, але ось ця частина з дітьми, мені здається, вона мені дуже добре вдавалася. І в мене було так, що кожного дня я мала реально забитий графік. Тобто я йду там на 3-4 заняття, це в мене, мій робочий день. І так щодня, крім вихідних. І тільки коли канікули були, тоді в мене теж були вихідні. Я не знаю, як я знаходила час на навчання, але сесії я складала добре. Стипендію в мене, щоправда, забрали за те, що в мене з'явилась робота. На це я не розраховувала, ну але це вже зовсім інша історія. Дуже класно було те, що я нарешті могла заробляти свої гроші. І, знаєте, це було моє таке перше дуже серйозне рішення, що я взяла на себе той момент, що я поєднаю і навчання, і роботу. І от все було добре до того моменту, поки мені не написав один німець. Зараз тут ми поки що так призупинимось, нехай це буде таємницею, що це такий за німець, ну, ненадовго. Дивіться, я розуміла, що я не буду довго працювати вчителькою, тому що я навчалася все-таки на перекладачку. У мене є освіта вчительки, але все-таки диплом пише перекладачка. І мені здавалося, що це більш солідно, на цьому можна більше заробити грошей. І в дитинстві <laughs> я дивилася серіал, не дуже в'яжеться дитинство і серіал «Секс і місто», але я пам'ятаю, що дивилася його і вдома дивилася, і в селі на канікулах літніх дивилася, і там була героїня Керрі Бредшоу, яка сиділа з макбуком біля вікна, вона писала десь там або в кав'ярні, або вдома. І це було так до біса романтично, що я вирішила, що я теж так хочу. Я тоді не задумувалась, наскільки добре я знаю англійську в дитинстві. Я любила англійську в дитинстві, але я не знала, <laughs> що її треба наскільки добре знати для того, щоб нею писати. І, власне, тоді я зрозуміла, що це моя мрія. І от я цю мрію десь собі там мала, коли працювала вчителькою. І ще, коли навіть не працювала вчителькою, в мене був такий момент, що мені запропонували мої знайомі зустрітися з одним німцем. Ось, нарешті, цей німець роковий. Він мав у Черкасах свою невеличку команду. Він був власником IT-стартапу, де вони робили продукти для медичної сфери, а саме для радіології. Мені це надзвичайно цікаво було, тому що я сама з юних років дуже цікавлюся медициною, психологією. Ну, це такі, знаєте, як мої хобі. Я любила там читати різні наукові ресурси. Ну, от, власне, мене це зацікавило. Мені сказали, просто познайомся і май на увазі. Він зараз не шукає нікого на роботу, просто це такий корисний зв'язок. Я йшла з ним знайомитись, мені тоді було, мабуть, років що 20, так. Я йшла, в мене просто всі руки холодні, ноги холодні. У мене таке враження було, що на мені піт було <laughs> видно в космос. Ну, але насправді, ну, я думаю, що це я собі так уявляла. Ми з ним познайомились, поспілкувались про професійне. Він сказав, що окей, якщо мені хтось буде треба, я матиму тебе на увазі. І мені здалося, що він про мене забуде назавжди, що він ніколи мене більше не побачить. Ми говорили з ним німецькою, це було стрьомно. Хоча я вже на той час, скільки там, мабуть, 3 роки вчила німецьку, 2 чи 3, так, щось типу того. І от коли я вже потім працювала репетиторкою, було літо, канікули почалися, і він мені пише, що у нього в Черкасах відкривається вакансія, як я дивлюсь на те, щоб поспілкуватися з ним. Я поспілкувалася з ним по скайпу, ми пройшли таку неформальну співбесіду, просто там на 10 хвилин, потім він зник на тиждень. Ну, я думаю, ну все, шансів у мене немає, він більш ніколи мені не напише. І тут він мені просто такий пише, так, там в середу чи вівторок, я не пам'ятаю, який тоді точно день був, я тільки дату пам'ятаю, що це було 11 вересня 2012 року. І він мені пише, що от приходь і будемо вже працювати. В мене ще більший шок, тому що що працювати? Я думала, що я дуже крута, але насправді я розуміла, що в мене ні в маркетингу, ні у продажах немає абсолютно ніякого досвіду. Я не знаю, що це таке. Я в університеті вчила просто мови, я вчила фонетику, граматику. Я ж думала, що саме це мені треба буде. А потім я прийшла на роботу і я розумію, а коли, власне, я вже буду користуватися своїми знаннями? Оце, знаєте, London is the capital of Great Britain. Коли це буде? А ніколи, бляха, того, що треба було <laughs> починати щось учити. Ну, він мене брав на роботу, розуміючи, що я цього не знаю, дав мені час на те, щоб я розбиралася, пробувала. І взяв він мене на вакансію Sales and Marketing Assistant. Тобто я була асистенткою, але по правді я була різноробочою. Що я робила? Я могла бронювати йому квитки. Будь-куди він їздив. Він і в Україну часто приїздив, їздив на різноманітні конференції в Штати, в Франції, в Німеччини, в Австрії, куди завгодно. Я йому бронювала квитки, я йому бронювала готелі. Я навіть йому, знаєте, могла там якісь оголошення його розповсюджувати, бо він там квартиру продавав у Франції в якийсь час. Я із цим йому допомагала. Тобто все, що він мене просив, я, по суті, була його персональною асистенткою. Крім того, наприклад, в нього був магазин на Амазоні, він там продавав свій продукт разом з якимись дисплеями медичними.
Я і там встигала, і я туди приходила, і там відповідала на повідомлення, а що це таке, замовляла, перезамовляла, відправляли. Загалом, що я тільки не робила. Крім того, ну, це моя основна робота, по суті, мала бути, це писати прес-релізи на сайті, робити якісь там сторінки. Ну, взагалі я не мала до сайту мати доступу, я мала просто для сайту робити сторінки, якийсь там опис, наприклад, його застосунку, що я і робила, але потім я, власне, мала це все ще і на сайт додати. Вже дійшло до того, що я розібралася навіть трохи з сайтом, могла там щось підремонтувати. Коротше, коли я кажу, що я була різноробоча, це було дійсно так. Іноді він на мене перекидав якісь там свої листи, просив, щоб я йому зустріч з кимось там забронювала, з кимось домовилася. Загалом, в мене вже було іноді таке враження, що я з ним зрослася, що я вже про нього все знаю, і що я <laughs> це він, бо він іноді мені казав, прийми якесь там рішення, коротше, ти все знаєш. І по зарплаті, що в мене було? Спочатку моя зарплата була низька, мені вона не подобалась. Ну, як, вона була висока, як для моїх одноліток, але для сфери ІТ вона була просто, <laughs> просто дуже погана. Але з часом він мені постійно давав підвищення, і це не були якісь там, знаєте, підвищення у 20 чи в 50 доларів на рік. Це були такі хороші підвищення, що я була задоволена. Але довго це все тривати не могло, і десь якоїсь осені він сказав, що він планує продавати цю компанію, і він продає її, здається, японцям, я точно не пам'ятаю, і наполовину там американцям. І він сказав, що вони до вас усі приїдуть, ти їх там поведи по Черкасах, покажи, що до чого, зробіть там вечерю, познайомтеся, бо ну, я типа вас продаю, і ви теж туди переходите. І я відчула, що щось тут пахне смаженим, що я не хочу ось так, тому що я не знаю, що буде з цими японцями. Загалом я з ними зустрілася, все зробила, як треба було, але що я не робила, так це я не планувала залишатися на цій роботі. І я вже собі таку соломку підстелила. Я почала для себе формувати портфоліо. Я зрозуміла тоді, вау, я скільки всього вмію і толком нічого. І тоді я вирішила, що я зроблю собі нішу. Це буде копірайтинг, контент-райтинг, тому що я працюю з контентом, я все-таки шарю щось писати, зроблю. Я зробила собі портфоліо, зробила резюме на Work.ua, запустила все це, і мені прямо в перший же день в мене з'явилося два потенційних клієнта. Розкажу по черзі. Один клієнт був українець, працював у Києві. Це була компанія, яка працювала з професійним світлом. Вони робили, до речі, світло для оцих всіх проєктів, типу як Майстер-шеф і тому подібних. І мені написала його асистентка, вона сказала, що їм треба знову-таки якийсь різноробочий, який буде і з текстами на сайті працювати, і в офісі там все організовувати. І зарплатня була щось там 10 тисяч гривень. Для мене це було дуже мало. Мені треба було, ну, рази мінімум в 3 більше. І я пам'ятаю, мене це так розізлило, ці 10 тисяч гривень, і я їй пишу, що у вас на сайті взагалі, типу, якась дичина робиться, і це неправильно, і це неправильно, не солідно виглядає, можу вам зробити. А офіс-менеджером не буду, я, типу, тільки по контенту працюю. Вона така, ну, спочатку щось не відповіла, потім через кілька днів мені пише: Наталю, а я поговорила зі своїм начальником, він хоче з вами зідзвонитися.
Ми з ним зідзвонились, я трошки перелякалась, але я вже така досить серйозна була тьотя. <laughs> Тьотя у 18-му році, це мені тоді, не знаю, скільки це мені років було, я 91-го року народження. Аж наскільки я така древня. Ну, коротше, я ще тоді досить юна була, але вже досить впевнена в собі. Хоча не приховую, що трошки боялася. І він мені сказав, що його дуже вразило то, що я їм там познаходила помилки, бо вони наймали людину, яка їм це зробить. Людина себе позиціонувала професіоналом, а вийшла ото така какашка. Ну і, коротше, ми з ним домовилися, що я йому все це зроблю. Він мене запрошував до себе на роботу, на full-time, в офіс, сказав, що дасть мені грошей, скільки я хочу, але я тоді не хотіла в Київ. Я тоді з ним домовилась на фріланс, така от я хитра. І він погодився. Коли я зробила йому сайт, він був дуже задоволений, для нього це було важливо, тому що він хотів вийти на міжнародний ринок зі своїми продуктами, що в них успішно вийшло. І потім я з ним працювала ще, мабуть, 1,5 роки, і за моєю ініціативою ми закінчили цю роботу, тому що вийшло так, що мені вже не дуже цікаві були задачі, бо вони там на переклад мені щось давали. Але загалом у нас дуже хороші стосунки, я рада, що з ними працювала. І також в той же день в мене був інший клієнт, це клієнт був зі Львова. Ми з ним навіть досі співпрацюємо, але вже не зовсім в тому форматі, що раніше. Він теж пропонував мені повний робочий день, але не одразу. Одразу він мені запропонував написати статтю. Я дуже пам'ятаю, як я боялася писати ту статтю, бо в мене ще тоді саме такого конкретного досвіду не було. Я написала, йому сподобалось, він заплатив, запропонував роботу. І так ми почали працювати знову-таки на фрілансі, на робочий повний день я не погодилась, тому що мені було страшно, от чесно, з центральної України переїхати на захід. Мені було, не знаю, якось не по собі. Я не була впевнена, що зможу там прижитися, хоча мені дуже подобається та частина України. Я б залюбки зараз би, мабуть, там пожила, але тоді вийшло так. Теж дуже поважаю і дуже люблю цих людей, з ними дуже класно було працювати. Коротше, я щасливиця, <laughs> мені просто ось так. Я ще не встигла закінчити ту роботу, мені отак, як я вже сказала, пощастило знайти нові проєкти, навіть не будучи ні на яких біржах. Знаєте, як фрілансери часто мають там шукати собі щось, то я собі, по суті, нічого не шукала, мене саму знайшли, мені запропонували, я просто зробила свою роботу. І ось працюю ж я на фрілансі. За цей час я вже і встигла Європою поподорожувати. Я їздила у Німеччину, Австрію, Чехію, Польщу, Угорщину, Дубай, Англію. І у всіх цих країнах я була нормально часу, щоб відчути, як там живеться. В Англії в мене були плани. <laughs> Я не хочу зараз про це відео дуже довго говорити. Загалом колись, можливо, розповім про Англію. В Англії не прижилась, поїхала на Кіпр. І от на Кіпрі я вже жила, я там дійсно зупинилась, щоб пожити, далі працювала на фрілансі, і от на Кіпрі мене застала війна.
І мені стало страшно, що я на фрілансі, а в мене якби не відчувалося опори, тому що клієнти тоді в якийсь момент, ну, трішки притихли, бо вони були в Україні, а я була на Кіпрі. І в мене були варіанти працювати з росіянами, які, я не хочу нікого виправдовувати, але давайте будемо чесними, що на Кіпрі є такі росіяни, які вже давно там, вони не підтримують свій режим, і вони нормально ставляться до українців, але мені би це було некомфортно. Я не хотіла працювати з росіянами, українці щось мені там не траплялися, тому, власне, на Кіпрі я не могла піти на роботу. І я вирішила піти, почати шукати десь на сайтах типу DOU. Прийшла я на ці сайти і дивлюся, а там є вакансія. І вона належить компанії моєї мрії. Так, була така компанія, я знала про неї десь з 2015 року. Я на неї дивилася як на якесь божество. Я розуміла, що я недостатньо хороша, щоб туди піти. Там такі класні люди працюють, там такі світила, а я що, ну прийду і що я там скажу? І загалом я ніколи туди не йшла. Але тут я вирішила подати своє резюме, мені майже одразу відповіли, але паралельно я подалася ще в іншу компанію. І в тій іншій компанії там була вища зарплатня. Мені там прям одразу сказали, що мене беруть, я прям на першій співбесіді сподобалась, а в цій компанії мрії там мені сказали, що мені треба ще дві співбесіди пройти. Тобто одну я пройшла, хоча туди навіть нелегко на співбесіду потрапити, але я вже пройшла. І я зробила таку помилку, я пішла в ту компанію, де мене вже взяли. Ну, розумієте, я була така дуже стресована через війну, я не знала, що робити, в Україну я не планувала повертатися, ну і якось так в мене все це крутилося, я погодилася. І тут через тиждень облом. Я розумію, що ця компанія, яка дала мені більше грошей, що у нас з ними цінності не співпадають, що я не хочу робити таку роботу, яку вони пропонують, що мені не подобається після фрілансу, що мене ось так ганяють туди-сюди, в мене закидують задачі, я маю приходити на зустрічі на 9 ранку. Для мене це було стресово, я фрілансер, я звикла спати до 10-ї. І, власне, але, скоріш за все, це більше через цінності, а не через те, що треба було вранці вставати. Не знаю, через що, ну, більш через цінності все-таки. Бо я тоді була готова через війну примиритися з чимось, але не з тим, щоб працювати з тим, що мені не подобається. І, ну, знаєте, мені не хотілося, щоб мені було соромно розказати, над чим я працюю, над яким продуктом я працюю. Ну і, власне, через тиждень я покинула роботу. І сиділа я і думала, я її покинула в будь-якому разі, і навіть якби в мене не було якогось запасного варіанту. І тут я думаю, в мене є запасний варіант. А цей запасний варіант – це компанія «Мрія», яка все ще там проводила свої співбесіди, все ще намагалась знайти ідеального кандидата. Я їм написала: «Привіт, я покинула свою роботу, на яку я тоді <laughs> пішла. Чи не хочете ви продовжити?» Вони такі: да, з задоволенням, давай, приходь. І я пройшла з ними ще дві співбесіди, і серед усіх кандидатів вибрали кого? Мене.
Я була просто дуже щаслива. І це, по правді, були, мабуть, одні з найкращих років у моїй кар'єрі. Я дуже сильно виросла, я працювала чисто над контентом, я була копірайтеркою, контент-райтеркою, я прям робила те, що мені подобається, в таких кількостях, як мені подобається. В мене був дуже розслаблений графік, я могла там ходити, піти на пляж, покупатися в день, я могла не приходити на якісь там певні зустрічі, зарплатня була просто топчик, ставлення чудове, все було класно. Потім я переїхала в Іспанію. Іспанія не сподобалась. Коротше, в мене одні переїзди <laughs> постійно. От через те, що в мене така робота була, я могла собі це дозволити. Ну, переїхала в Іспанію, Іспанія не зайшла, і тут мені ця моя компанія моєї мрії каже, що приїзди у Польщу. І у Польщі зможеш ходити в офіс раз на тиждень, решту як хочеш, тут буде, типу, свої люди, все буде добре, класно, більше грошей, тобі організуємо переїзд, зробимо візи, все як треба. І що, і я погодилась, і так я, власне, опинилася в Варшаві. Але я пропрацювала з того часу десь, мабуть, біля року. Я доросла до позиції лідерки своєї команди. І потім десь через місяць я зрозуміла, що яка б не була ця вакансія, ця посада fancy, я цього не хочу. Я тоді вигоріла, я втомилася, я, чесно, 12 років пропрацювала. Я, до речі, в цьому відео хочу наголосити, що не все так легко, як люблять транслювати, що ти маєш працювати в легкості. З одного боку, я молода, енергійна, і в мене ось так все пливло поступово, класно, але і я не можу не згадати того, що я дуже виснажилася, тому що працювати треба, вчитися треба, і ти постійно маєш бути в цьому всьому. Я не уявляю, що якби в мене були діти, я думаю, що я би просто-напросто не змогла працювати ось так, вирости аж так сильно. Отак от. І вийшло так, що я звільнилася у 24-му році восени. Але далі не закінчилась моя кар'єра, <laughs> я дуже така людина кручена, скажімо, я продовжила далі свій фріланс і працювала ось до цього літа. У мене знову постійно були замовлення, я заробляла навіть більше грошей, ніж я заробляла на фултаймі. Та-дам! Отак от. Але вже цього літа я зрозуміла, що я вже дуже стомилася. Ще мені мало було уроків до цього. І я, знаєте, вирішила, що треба щось робити, треба ставити якусь паузу і треба трошечки відпочити. І ще й так сталося, що в одного клієнта у мене менше задач стало, від іншого клієнта, від його задач я відмовилася свідомо, бо я стомилася. І так трошечки я вже збавила обороти. Зараз я більше намагаюся так кайфувати. Власне, я і того знімаю всі ці відео, розказую. До речі, раджу сходити, подивитися. В мене є відео, я десь тут чи тут його добавлю. Це відео, де я порівнюю роботу на фрілансі та на фултаймі. Чесно розказую свою думку, сходіть, подивіться. Ну і от, власне, я вирішила, що я буду більше займатися чимось таким своїм. Не те, що я це заради грошей роблю.
Я більше хочу просто якесь самовираження, я хочу трошечки мати часу для себе, а робота це вже буде додатково. Ну, загалом я розповіла начебто всю історію. Я б хотіла тільки два моментики додати. Це те, що, можливо, здалося, що все було легко і ідеально, то ні, скрізь на кожній роботі були якісь негаразди. Коли я працювала репетиторкою, було так, що деякі батьки намагалися мене на гроші обманути. Вони казали, ну було ж два заняття, заплатимо за два заняття, а насправді було 4, і вони про це знали. Потім, коли я працювала на першій роботі в ІТ, було так, що я боялася, я плакала, мені дійсно було страшно, наприклад, дзвонити німецькою мовою, спілкуватися з якоюсь там суперкрутою лікарнею, типу а-ля Шаріте. І як я це можу зробити? Я якась там студентка, я тільки прийшла, у мене немає досвіду. І це було стрьомно, і це доводило мене до сліз. Потім оці всі підвищення зарплатні, вони теж мене вимотували. На фрілансі, ну теж, ну, може, це вже було легше, бо я сама така вже собі була хазяйкою, але все рівно потрібно треба було думати про те, як ці гроші зберегти. Потрібно було розуміти, що робити, якщо тобі замовлень більше не дадуть. Далі на роботі, де я звільнилась за тиждень, як ви думаєте, як мені було? Бо це ж, ну, ніби зі сторони виглядає як поразка, знайшла роботу і потім, що це? На цій роботі в компанії «Мрії» та теж якісь були негаразди дрібні, я вже точно зараз не згадаю, що конкретно там було, але повірте, не було це все в легкості. Ще момент. Можливо, ви очікували, що я зараз вам розкажу про 100-500 курсів, які проходить, щоб стати копірайтером. Но я вас розчарую, я не проходила ніяких курсів. Щось я там дивилась на HubSpot, но це було безкоштовно, майте на увазі. Ніяких курсів в Україні оцих по копірайтингу я не проходила. Признаюсь чесно, я їх бачила, я їх не піратила, мені їх давали мої підписники з інстаграму, давали якісь там подружки подивитися, оцінити, ми все це з ними обговорювали, обсирали. <laughs> Коротше, щоб воно мені щось дало практичне, то ні. Що я робила? Я самоучка. Я дивилася різні відео на YouTube безкоштовні. Я питала щось в своїх колег. Не обов'язково це колега з моєї компанії. Я могла просто знайти когось на LinkedIn і запитати там, а як ти робиш ось це чи ось це, поділись. До речі, ще в мене є відео про LinkedIn, додаю. Воно не суто про LinkedIn, воно про те, де шукати на фрілансі замовлення і, спойлер, шукати на LinkedIn. Тому, якщо цікаво, то сходіть, подивіться. Так, про що я? Коротше, в легкості не було. Курсів у мене якихось не було. Все було здобуто сумлінною працею, характером. Я реально вважаю, що в мене характер, який підходить під цю професію. Якщо у вас щось не виходить, це не обов'язково з вами щось не так. У вас може просто не бути на це ресурса, може у вас там діти, і це теж складно. Ну, я розумію, люди працюють з дітьми, але не всім так легко. І в когось просто не той характер, і він не може отак от лупить в одну точку, я заплітається язик в мене. <laughs> Дуже довге відео. І без монтажу. Зверніть увагу, я шарю робити без монтажу. Ну, я не шарю, <laughs> ну, я роблю, бо мені лінь. Коротше, це професійне, коли я економлю свій час отаким от чином. Так що дивіться.
Я говорю про те, що це не для всіх. І що це нормально, якщо ви це не витягуєте. І це нормально не хотіть або хотіть туди йти і не йти. Нормально все, <laughs> що вам зручно. В общем, вроді це все, що я хотіла розказати про свою історію, про свій шлях. Сподіваюсь, що це ще не все, що я ще щось буду робити цікаве і про щось буде мені вам розказати. Якщо у вас є якісь питання, може, я там щось не розкрила, щось не доказала, питайте в коментах, я вам все розкажу. Ну все, пока!